Слухай, як голосно серце моє стучить, наче злітаючий Боїнг. Запам'ятай дивовижну мить, де ми в обіймах з тобою під дощем. Я в літній сукні, ти нерозсудливий, і поцілунок такий палкий. Вогнем намисто старого міста нас
А тепер йде важка артилерія.
доганяй. Один, два, три. Де я, скажи, де я? Гори, стежки, моря. Пообіцяй мені кохання берегти, бо там, де я, завжди будеш ти. Дозволь тебе заново відкрити, як охолоджене асті. Це, певно, найкраще наше літо. В твоєму погляді щастя.
Дорогі підписчики, як ви думаєте, скільки коштує оце, скільки я зароблю на цьому? А хто напише, або напишіть ще свої ціни, можливо, хто знає, по чим почистити від старої краски. Це. А хто додивиться до кінця відео, узнає, скільки я заробив на цьому.
Обіцяй, що при нагоді таку пригоду обов'язково повтори. Всі скарби світу знайдемо швидко, нас доганяй. Один, два, три. Де я, скажи, де я? Гори, стежки, моря. Пообіцяй мені кохання берегти, бо там, де я, завжди будеш ти. Де я, скажи, де я? Гори, стежки, моря. Пообіцяй мені кохання берегти, бо там, де я, завжди будеш ти.
Де я, скажи, де я? Гори, стежки, моря. Пообіцяй мені кохання берегти, бо там, де я, завжди будеш ти.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну веселимо.
Друзі, а заробив я зелену морду.